Яка зараз ситуація на напрямку, наскільки часто ворог штурмує, тобто ті деталі, якими ви можете з нами поділитися в етері?
Значить, да, дійсно, я підтверджую, що Покровський напрямок залишається саме найгарячішим по кількості штурмів. Тільки за минулу добу із ста сімдесяти чотирьох штурмових дій ворога взагалі на фронті шістдесят вісім відбулося саме на Покровському напрямку. І так відбувається вже дуже тривалий час. От, і це підтверджує про те, що ворогу дуже необхідно саме це, це місто, обійти його, оточити його або зайти в нього. І це ще раз підтверджує, що в нього це не виходить. І не виходить тому, що ну, кожний день і кожну ніч, кожну хвилину ворог нищиться, його стає менше, і це відбувається ну, практично безперервно. От, от така ситуація на зараз.
Генеральний штаб Збройних сил України от станом на неділю двадцять сьомого квітня на час нашої з вами розмови написав про те, що на Покровському напрямку за добу українські сили оборони зупинили шістдесят вісім штурмових дій агресора. Це сім десятків боєзіткнень на добу. Це дуже багато, це більше ніж, це більше ніж два боєзіткнення на годину, тобто можемо припустити, що бої тривають і денно, і ночно. Чи могли б ви нам детальніше розповісти про м, тактику, яку використовує ворог зараз? Чи є механізована складова, чи це от малі піхотні групи, чи використовують оті зараз мотоцикли і квадроцикли, як робляться на деяких напрямках для того, аби проривати українську е, оборону? Знову ж таки, ті деталі, якими можна ділитися в етері.
Ну, ворог, ворог використовує все, що в нього є в наявності. От, при цьому е, спроби, скажімо, там минулого тижня е, були і бронетехнікою важкою заходити на штурми. А в більшості це відбувається таким чином, що проводить штурмові дії там в кількості від трьох до шести, там, до вісьми е, осіб, так назвемо їх, от, е, які на легкових автомобілях, на мотоциклах е, намагаються наблизитись до лінії бойового зіткнення. При цьому перед цим і під час цього постійно в небі йдуть дрони, і працює артилерія, кидають каби. Тобто все, що тільки може достати до наших позицій, обстрілювати, ну і при цьому постійно тероризує населені пункти, такі як той же Покровськ, Родинське, Мирноград, інші. От, ну, знову ж таки залякуючи цим самим цивільне населення, показуючи свою е, характерну рису. От, наша задача е, дивитися за переміщенням ворога е, цілодобово, що ми робимо, а далі його просто нищити до тих пір, поки ми не переконаємося, що ворог ліквідований. От, і таким чином це відбувається постійно. І для цього нам постійно потрібні засоби, щоб це робити. Тому, е, користуючись нагодою, прошу долучатися до зборів, які ми оголошуємо, тому що це вкрай необхідно, особливо е, той збір, який ми зараз збираємо на дрони на оптоволокні. Вони нам е, активно допомагають, скажімо, винищити ворожу техніку, е, робити для ворога гарні е, сюрпризи, які е, відправляють його туди, куди він повинен йти, е, скажімо, прийшовши на нашу землю зі зброєю.
Пане Сергію, я хочу детальніше поговорити про сили безпілотних систем, перш за все, і поговорити про те, як зараз працюють українські оборонці, українські пілоти саме на Покровському напрямку, і чим робота пілотів, які працюють з різними дронами, відрізняється від інших напрямків, наприклад, від напрямків, де немає такої насиченості російських сил, російських військ, ну і відповідно також, на жаль, російських безпілотників. Знову ж таки, ті деталі, якими можна ділитися в етері, наскільки важко працювати українським пілотам у таких умовах, а нашу команду попросимо знову ще раз показати реквізити для збору, можливо, хтось за цей час захоче приєднатися.
Значить, сказати, що відрізняється, ні, тому що, в принципі, на всіх ділянках всі підрозділи між собою комунікують, і командири, і розвідка діляться любими, любими, скажімо, новинками, які відбуваються з боку противника в застосуванні їхніх Б П Л А, а вони зараз постійно модернізують щось, також вони не сидять на місці, і це треба враховувати в своїй роботі. Плюс традиційно, якщо ворог концентрує на якійсь ділянці велику кількість своєї піхоти і е, підсилює це е, той самою артилерією, от, е, дронами камікадзе е, і іншими розвідувальними дронами і так далі, їм треба протидіяти. І тут включається комплексна робота абсолютно всіх. І це і засоби РЕБ, це і піхотинці добре знають, коли е, в небі ззаді е, наші дрони, які, скажімо, прикривають, які, скажімо, сповіщають наближення ворога. І воно працює в комплексі. І саме головне, е, саме головне планування також, е, передбачувати всі, е, скажімо, е, дії ворога, які він може е, зробити на тій ділянці, чи тій чи іншій ділянці фронту, от, передбачити можливості, скажімо, е, накопичення, де спостерігати, значить, е, куди вони готуються нанести там більший масований удар своєї піхоти, от, і робити все ж для того, щоб в них все не вийшло.
Наголошую на цьому, що на зараз ця ситуація, незважаючи на те, що ворог постійно е, штурмує, постійно ініціатива на Покровському напрямку знаходиться е, в руках командування Збройних сил України.
І це справді дуже хороша новина, але новина, яка вимагає від українських сил оборони дуже і дуже багато роботи. От, пане Сергію, на завершення цієї теми хочу поговорити ще детальніше про дрони на оптоволокні. На вашу думку, як вони змінили от хід бойових дій, хід російсько-української війни? Тому що, ну, зважаючи на історію того, як розвивалися ось ці протистояння саме у сфері безпілотників, то ми бачимо, що це от, ну, така гра, де дуже технологічне змагання, і воно дуже динамічне, і воно насправді дуже унікальне для світу, якщо так, ну, дивитися відверто на ситуацію. От якою є ваша думка стосовно цього?
Я скажу так, що в сили безпілотних систем, безпосередньо в підрозділи сил безпілотних систем дуже багато є бажаючих вступити в лави до нас. Ой, ми запрошуємо також, тому що це в першу чергу інтелектуальна, скажімо, професія в армії, от, яка потребує концентрації, витримки, скажімо, постійного розвитку, тому що це процес розвитку цих безпілотників не стоїть на місці. І тому, користуючись нагодою, кажу, будь ласка, є рекрутові центри, є сайти, ви можете завжди звернутися, може через вашу редакцію також, і дасте контакти, і бажаючі всі, хто хочуть, от, можуть приєднатися до нас. От, а е, як працює, то ну, саму технологію там роботи дронів на оптоволокні е, є дуже багато переваг перед традиційними, е, скажімо, е, безпілотниками, тому що, ну, скажімо, е, ворог не може так відкрито глушити це своїми ребами. О, і е, саме, самі методи використання цих Б П Л А, вони різноманітні, про які я не хотів би казати в ефірі. Ми це розкажемо після перемоги нашої обов'язково. Але то, що вони дуже ефективні і вони е, дуже ефективно нищать, в першу чергу, ну, ворожу техніку, ну, і розуміючи, звісно, і ті ж самі е, піхоту противника, так званих штурмовиків. Тому, ну, е, це все треба е, читати в рядках по зведенням Генерального штабу. Кількість знищених окупантів. Воно йде все, звісно, в комплексі, але саме Б П Л А, наші Б П Л А різна, різних калібрів, різних типів, вони е, сьогодні вносять левову частку в, в наближення нашої перемоги. Тому долучайтесь, будь ласка, допомагайте, долучайтесь до лав, допомагайте донатами.
Нам вкрай це необхідно. Ми тримаємо стрій, ми даємо змогу нашим е- і президенту, і нашим лідерам, е- скажімо, думок, нашим політичним лідерам в цей час вести перемовини. Саме Збройні Сили України дозволяють це робити. Тому що якби не було цих перемог, якби не було е, е, стільки втрат ворога, то, мабуть, Путін ні з ким не розмовляв би, а далі йшов би і робив би свою цю грязну справу, е, руйнуючи наші міста, захоплюючи е, нашу територію і вбиваючи наших людей.
Згідно з вами, пане Сергію, що українські сили оборони – це наша перша гарантія безпеки, яка справді діє, яка кожного дня і кожної ночі демонструє свої результати. Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову. Дякую за те, що знайшли час для нашого етеру.
Будьте здорові!
Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України і підполковник, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, і ми про неї ще будемо з вами нашого інформаційного часу говорити вже в наступних годинах. Ну, а поки що я б хотіла от нагадати, що в офіційній інформації від Генштабу йдеться про те, що на Покровщині за добу відбулося майже сім десятків боєзіткнень. Це шістдесят вісім штурмових дій агресора, які, за словами Генштабу, відбили українські сили оборони. Йдеться про одинадцять населених пунктів, поблизу яких точаться бойові дії на сусідньому торецькому напрямку. Ситуація теж залишається гарячою. Це двадцять дев'ять атак у районі, у цьому випадку вже чотирьох населен-, населених пунктів. Але ми з вами знаємо, що ворог упродовж останнього часу доволі інтенсифікував атаки саме на торецький, на Покровський напрямок, словом, на східну лінію. Ми з вами ще, звісно, будемо говорити також і про Курщину. Але от те, про що говорив пан Сергій, про втрати ворога, вони значними залишаються кожного дня. Понад тисячу окупантів потрапили до статистики втрат нашого ворога від Генштабу. Там також є вісім танків, п'ять бойових бронемашин, сорок дві артилерійські системи. Це дуже і дуже багато. Одна реактивна система залпового вогню, сто чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня і понад сто тридцять одиниць автомобільної техніки і цистерн, що теж дуже і дуже важливо, тому що це також логістика ворога. Українські сили оборони продовжують працювати, продовжують працювати у тому числі і з безпілотниками. І от величезна кількість оцих втрат чи то тимчасових, чи то непоправних для ворога. Це саме заслуга українських пілотів. Тому я попрошу нашу команду зараз ще раз показати реквізити на оцей збір. Раптом у вас є ще змога долучитися, або ви не встигли попереднього разу під час розмови із паном Сергієм. За кю ар-кодом можете перейти, детальніше прочитати про цей збір і нагадати собі, що кожна наша гривня на збори для українських сил оборони – це буквально інвестиція у наше майбутнє, тому що зараз світ говорить про гарантії для нашої країни. Хтось намагається зняти з себе відповідальність, яку повішав, як виявилося, брехливо ще у дев'яностих роках. Хтось намагається створювати ідеї, які поки що не мають сенсу, а існують лише для майбутнього, якщо воно буде. Словом, знаєте, це я так загадково натякаю на міжнародну арену і на оті всі гарантії, про які зараз говорить світ. Допоки там намагаються домовитися, переконати різних країн долучатися до миротворців або просто переконати Дональда Трампа, що це не Україна напала на Росію, а навпаки, українські сили оборони продовжують нищити ворога та його потужності. Це та гарантія, яка точно працює. Дякую вам за кожен ваш внесок на збори для українських сил оборони. У суботу, двадцять шостого квітня, індійські та пакистанські війська другий день поспіль влаштовували перестрілки. Відносини між ядерними країнами різко погіршилися після нападу на індійських туристів, у якому звинувачують паки-, пакистанських бойовиків. Унаслідок теракту двадцять другого квітня у регіоні Кашмір загинуло двадцять шість людей. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв переслідувати нападників на край світу і сказав, що ті, хто спланував і здійснив це, цитую, будуть покарані за межами своєї уяви. З боку індійських політиків та інших осіб також почастішали заклики до військової помсти Пакистану. Після нападу Індія та Пакистан вжили низку заходів одне проти одного. Пакистан закрив свій повітряний простір для індійських авіаліній, а Індія призупинила дію угоди про води Інду тисяча дев'ятсот шістдесятого року, яка регулює розподіл води з річки Інд та її приток.
Обидві сторони, які повністю претендують на Кашмір, але частково керують ним, також обмінялися вогнем через свій фактичний кордон після чотирьох років відносного спокою. Індійська армія заявила, що відреагувала на неспровокований вогонь зі стрілецької зброї з кількох постів пакистанської армії, який розпочався близько півночі в п'ятницю вздовж сімсотсорокакілометрового фактичного кордону, що розділяє індійські та пакистанські райони Кашміру. Про жертв не повідомляється. Пакистанські військові не відповіли на запит про коментар.
Індійські сили безпеки продовжили полювання на підозрюваних і зруйнували кашмірські будинки щонайменше п'яти підозрюваних бойовиків, у тому числі одного, який, як вони вважають, брав участь в останньому нападі. У суботу в селі Мурам в районі Пулвама на місці одного з таких будинків усіяно осколками скла. Місцеві жителі сказали, що вони не бачили Ехсана Ахмеда Шейха, якого підозрюють у е, теракті, чий будинок був зруйнований протягом останніх трьох років. Однак у ніч на неділю, за повідомленнями ЗМІ, сутички спалахнули знову. Ми повертаємося до російсько-української війни, важливих деталей, зокрема, які звучали напередодні від світових лідерів. Український президент анонсував кроки, необхідні для встановлення повного і безумовного припинення вогню і напрацювання подальших гарантій безпеки. Він поділився головними темами розмови із Кіром Стармером, британським прем'єром. Підсумували результати зустрічі представників України, США, Франції, Великої Британії та Німеччини у Парижі і Лондоні. Будемо і далі продовжувати роботу в межах коаліції охочих, каже Володимир Зеленський. Безумовне припинення вогню має бути в небі, на морі та на землі і стати першим кроком до встановлення справедливого миру з надійними гарантіями безпеки. І тільки сильні гарантії можуть забезпечити тривалий мир і захист людських життів. Це був історичний день, розповіла прем'єрка Італії Мелоні про зустріч Зеленського і Трампа. Бачити Дональда Трампа і Володимира Зеленського, які говорять про мир на похороні папи миру, це має таке величезне значення. Цитує італійську прем'єрку видання Sky News. Мелоні вже зустрілася із президентом України. Лідери заявили про свою підтримку зусиль Трампа щодо досягнення справедливого і міцного миру. Тим часом про те, що Путін має довести, нібито дійсно хоче миру, заявив президент Франції Еммануель Макрон.
Україна готова до безумовного припинення вогню. Президент Зеленський підтвердив це мені сьогодні. Він хоче працювати пліч-опліч з американцями та європейцями, щоб досягти цього.